Як працює система автоматизації в розумному будинку при зникненні загального світла? Зараз ми працюємо від EcoFlow, це 2 кВт EcoFlow Pro. Тут ще буде у нас ніша, якраз і завтра хлопці повинні вибити. І зараз я вам покажу, як ми робимо від мережі. Тобто я зараз виключаю загальне живлення. І у нас система перейшла в режим енергозберігання. У нас працює повністю автоматизація. Тобто у нас, куди ми не заходимо, у нас світло включається. Доволі таки освітлення доволі економне виходить. Зараз ми пройдемося по всій хаті. От, автоматично у нас включилося мінімальне освітлення. От. В загальній кімнаті також включилося. Тут у нас працюють розетки телевізора. Також у нас тут працює три розеточки на кухні, щоб можна було чайничок закипятити. От. І в нас працюють розетки в кімнатах для того, щоб можна було користуватися комп'ютером. Як ми бачимо, споживання у нас всього 130 Вт в такому режимі. І показує наша система, що ми можемо працювати в економному режимі 15 годин. А зараз у нас з'являється світло. Ой, з'являється світло. Опа. І у нас автоматично включилося повне освітлення. І у нас прийшло пуш-повідомлення, що в нас ми працюємо вже від мережі, і в нас все працює. Бачите, наповну у нас вже все світиться. І замовник розуміє, що все добре. Тому звертайтеся до професіоналів. З нами будувати легко.